Хочу вам сьогодні більше розповісти про MIRT, той, який ви дійсно знаєте, про наші класичні проекти, які ми робимо правильно та якісно. Зараз я знаходжусь в дуже красивому кабінеті в стилі Людовіка XIV. Цей стиль один найвідоміший фактично в Франції, бо саме за часів Людовіка XIV в 17 столітті Франція розквітала в своєму живопису, в мистецтві, в дизайні і, звичайно, в архітектурі. Людовік зміг поєднати класицизм та бароко. Коли ми говоримо про класицизм, ми говоримо про правильні сконструйовані речі. Коли є закони побудови, є шаблони, і ми маємо їх дотримуватись. Коли ми говоримо про бароко, більше говоримо саме про вишуканість, про нарядність. І саме в цей час, в 17 столітті, це поєднало. І сьогодні ми знаходимося в кабінеті, який є відображенням цього стилю. Цей кабінет створювався для нашого замовника, яким виступав власник компанії MIRT. Оскільки кабінет знаходиться в центральному офісі в місті Київ. І тут ми хотіли показати всі ті складні речі і всю ту майстерність, яку ми можемо робити в індивідуальних проєктах. Відповідно, коли цей проєкт створювався, я працювала над ним, враховували всі побажання нашого власника, всі деталі, рішення, які є важливими, коли ти створюєш такі інтер'єри. Ну що ж, ми у Франції, у нас інтер'єри Людовіка XIV. Звичайно, ми, як на екскурсії, хочемо пройтись і все детально роздивитись. Тому зараз з вами цим і займемося. Якщо в кімнаті є камін, то саме за нього завжди чіпляється наше око. Тому ми з нього і почнемо. Звичайно, у нас тут камін декоративний, оскільки він виконаний з дерева. Ми бачимо дуб з дуже красивим брашуванням і покритим білою патиною, який підкреслює кожну щілинку нашого дуба, кожне його волокно. В центрі каміна у нас є дуже красиве різблення, прикрашене квітами, які переходять акантний лист, гірлянди з квітів, дуже красива нога, яка мені нагадує морського коника. Таким чином у нас є поєднання флори, фауни та морської тематики.
Оскільки ми знаходимося у французькому палаці, у нас обов'язково має бути таємний хід, куди король міг сховатися, втекти від ворогів або заховати своїх коханок. Звичайно, і в нашому кабінеті є своє секретне місце. Ансамбль дзеркала увінчаний маскароном. Це така скульптурна прикраса у вигляді обличчя жінки. Складна робота художника та майстра по різьбленню. Зверніть увагу на витончені риси дівочої краси, втілені в дереві. Зона каміну у нас дуже красиво обрамлена пілястрами з красивими різними елементами. При цьому вона є функціональною. Ми її можемо легко відкрити і маємо місце для зберігання те, яке захоче замовник. Пілястри у нас є і з одного боку, і з іншого боку каміну. При цьому ці пілястри точно повторюють такі ж рішення на наших панелях, що говорить про ритм в нашому дизайні. І при цьому ми їх функціонально використовуємо. В нішах навколо каміну ми розмістили красиві вбудовані шафи-бібліотеки. Ми бачимо, що наші фасади є з фільоночками, при цьому дуже складної геометричної форми. Вони оздоблені красивими різними елементами різних варіацій, різного дизайну. Кожен елемент він вручну промальовувався художником, затверджувався замовником і вже фінальний варіант втілювався в життя, як ви тут, власне, бачите. Дуже красиві в нас різні елементи. І хочемо показати, як ця шафа виглядає зсередини, наскільки якісно ми пропрацьовуємо кожну деталь. Ми звертаємо увагу, що у нас є дуже красива класична фурнітура, ключики такими накладочками, дуже гарні класичні петлі підібрані в колір, дуже красиве скло, бачите, якої складної форми, воно не квадратне, воно саме з гнутими лініями. І коли ми цю шафу відчиняємо, ми бачимо, що з цього боку у нас точно так же красиво, скло гнуте, всі деталі приховані, тому що всі ці елементи пропрацьовували ще на етапі конструктиву, щоб ми мали дійсно дуже красивий, дорогий витвір мистецтва. При цьому полиця і називається у нас кабінетною, тобто це товста, гарна дерев'яна полиця, яка надає важкості нашому виробу, солідності нашому виробу. Кожна полиця, бачите, має красиві фасочки. Полички в нас є зйомними, ми можемо їх зміщувати, якщо захоче замовник, на ту висоту, яка буде для нього більш прийнятною. Також в полиці можна додавати підсвітку приховану. В даному варіанті ми її не використовували, оскільки більш все-таки класичний кабінет. Але якщо людина хоче внести якісь сучасні нотки, то можна, звичайно, і додати як під полицями, так і, власне, на боковинах нашої шафи. Перейдемо від нашої шафи далі по нашим панелям і подивимось, наскільки красиво перетікав у нас дизайн шаф в дизайн панелей. Є таке красиве французьке слово буазері, тобто це Вишукані дерев'яні панелі, прикрашені різьбленням та іншим декором. В нашому випадку у нас точно таке ж різьблення повторюється, як ми мали на шафах, але тут додано трохи більше декоративних елементів. Замість скла у нас є дерев'яна частина. Зверху так само у нас різний елемент. Це все покрито позолотою і білою патиною. І ми маємо такий дуже вишуканий і ніжний інтер'єр. Також замість дерев'яних частин ми можемо завжди використати текстиль, який у нас буде, наприклад, повторюватися в шторах, в меблях і в наших панелях. Зверніть увагу, який у нас дуже красивий стіл, який так само має масивну дерев'яну раму. Тут ми маємо для зручності роботи вставку з натуральної шкіри, яка є теплою і приємною, коли ми працюємо. Дуже красиве ручне рівне різьблення, дуже гарні оздоблені ніжки. Покажу вам, як обрамлюється вікно в класичному кабінеті. Ми маємо дерев'яні панелі, дерев'яну стелю, відповідно, і вікно у нас зашивається такими красивими дерев'яними відкосами. Підвіконня у нас також виконане з дерева, при цьому у нас товста, красива стільниця підвіконня. Внизу радіатори ховаються за декоративні екрани, які є зйомними, для того, щоб ми могли обслуговувати наші радіатори. Прикрашений радіаторний екран у нас різьбленням, фрезеруванням. При цьому збережені всі технічні умови для того, щоб у нас рухалося повітря. Тобто у нас є в підвіконні є вирізи, є вирізи в радіаторі, і плюс радіатор стоїть на дуже красивих декоративних ніжках. Таким чином наше повітря вільно рухається. Що стосується штор. Ми маємо дуже красиве класичне рішення з ламбрікеном, з символікою нашої фірми, оскільки у нас замовник є власником цієї фірми, тому, власне, у нас логотип компанії MIRT. І самі штори мають нішу, тобто в вікні конструктивно передбачена ніша, куди ми можемо красиво заховати як карниз, як ви бачите, у нас невидимий, так і, власне, щоб штора у нас як заходила трохи в вікно, і таким чином більш якісно це і красиво обрамляло. В кожному приміщенні обов'язково є різні інженерні комунікації. Ми з вами поговорили про радіатори, як ми їх красиво оздобили, але при цьому ще можемо мати гребінку, виводи електрики, щітки і так далі, які теж потрібно правильно задекорувати. В даному випадку ми маємо таку панель, яка, власне, відкривається. Там ми маємо всі комунікації, які нам потрібні, легкий до них доступ, але при цьому ми їх зачиняємо і вони абсолютно невидимі. Таким чином ми зберігаємо і дизайн, але при цьому маємо завжди повний доступ до комунікацій, які нам потрібні для обслуговування нашого будинку.
Переводимо наш погляд на нашу вишукану стелю. Перед вами багатокутне поглиблення, яке робить простір об'ємнішим, розширює його. Наш дизайнер додав до декору дзеркала, що підсилює відчуття висоти і легкості. Також наша стеля має LED-підсвітку, яка дає нам можливість мати декілька сценаріїв, залежно від настрою, який ми маємо в цьому приміщенні. Зараз ми бачимо красивий перехід від стін на стелю через радіусну тетиву, прикрашену декором та плетінням, виконаним з дерева. Чепурні картуші наче вкриті шкірою, ошатне різьблення від мініатюрних до об'ємних декорів, мініатюрними квіточками, які вирізали наші майстри. Переплетіння в тілі нашого кесону, яке імітує ковані елементи, хоча при цьому все виконане з різьблення нашими майстрами. Кожен елемент повторюється в ритмі, створюючи саме ту музику тих часів. Ми занурились в атмосферу кабінета Людовіка XIV. Побачили, як сучасні технології інтегруються в дуже красивий і вишуканий класичний дизайн. Розгледіли кожну деталь та познайомилися з секретами цього кабінету. Я вас запрошую надалі з нами залишатись, тому ми підписуємося на наш канал, ставимо вподобайку і будемо з вами зустрічатися знову, де я буду розповідати ще про наші нові цікаві проекти.